Станом на 27 серпня в українській енергомережі працюють два блоки Запорізької атомної електростанції.
Наразі працюють обидва блоки атомної станції, п'ятий і шостий, які 2 дні тому були тимчасово відімкнуті від мережі. Не на повну потужність, звичайно, там на 600 і 800 МВт, відповідно, але це вже трохи стабілізувало ситуацію. Ну, скажімо, але це ми маємо розуміти, що це вибір між поганим, більш поганим і взагалі катастрофічним. Зараз ситуація погана, так скажемо, складна, але дякуємо нашим енергетикам, вони працюють, нашим рятівникам, вони на місці працюють і вживають цих заходів для того, щоб забезпечити нашу з вами безпеку ядерну.
Минулої доби та вночі окупанти знову обстрілювали ЗАЕС. Снаряди влучили у дах спецкорпусу номер 1 та у теплотрасу. Також були обстріли у районі спецкорпусу номер 2 та естакади. Обсяг пошкоджень встановлюють. Про зміни у радіаційному фоні повідомлень не було. Енергоатом повідомляє, що, на думку працівників ЗАЕС, окупанти готують провокації напередодні візиту місії МАГАТЕ. Загарбники планують зменшити присутність українського персоналу і в кожній кімнаті центру керування поставити кількох своїх представників, що гучно кричатимуть, нібито дуже чекали так зване визволення від київського режиму. Також інтервенти катують персонал станції. Після перебування у підвалі люди повертаються і мовчать. Не буде несподіванкою, якщо потім вони почнуть говорити те, що треба окупантам. Про це працівники на умовах анонімності розповіли виданню «За Телеграф». Організація «Східна правозахисна група» повідомила, що отримала інформацію про катівню під назвою «Енергетик», яка контролюється угрупуванням «Вагнер» у підвальних приміщеннях ЗАЕС. Один з мешканців Енергодара, якому вдалося звільнитися звідти, розповів, що окупанти цілими родинами затримують проукраїнсько налаштованих місцевих та вдаються до страшних катувань та погроз, на кшталт скинути в реактор. Повідомляють і про зґвалтування. Правозахисники наголошують, місія МАГАТЕ цих жахіть не побачить під час офіційного візиту. Тож закликають до моніторингу всієї території станції та приєднання до місії представників ООН та Міжнародного Червоного Хреста. Тим часом колеги з Рівненської АЕС підтримують енергодарців. Цими вихідними проходить благодійний віртуальний велопробіг, що має на меті збір коштів на придбання квадрокоптера для запорізьких атомників, які зараз несуть службу у лавах ЗСУ.
1350 кілометрів – саме така відстань сполучає всі діючі атомні електростанції в Україні. І саме таку дистанцію планують віртуально подолати учасники акції на велостанках та відвідати кожну АЕС.